Приходжу до воріт. Ви будете, чи ви согласні, щоб Херсонська область присоединилася? Кажу, дівчинко, йди, ради Бога. Нам і так добре.
Пан Микола весь час окупації, майже 6,5 місяців, прожив в рідному селі Новоолександрівка. За цей період кого тут тільки не було – і росіяни, і ДНРівці, і кадирівці, і якісь інші нації в російському військовому однострої, що живуть за тисячі кілометрів звідси. З чужинцями чоловік не спілкувався, жив на запасах продуктів з власного погребу. На окупантів має злість, адже їх навала зламала плани, позбавила нормального життя на схилі літ і, що найболючіше, розлучилась з дітьми та онуками. Ті наразі в евакуації за кордоном.
Перві зразу ходили по хатах, провіряли, де що лучше, забирали. Таке було. Хто вони, я з ними не мав діла і не хочу мати. І дай Бог, щоб вони виздихали не то, що, а всі до одного тварі, блядь. Вони всі голосували за нього, за Владимира Владимировича того недоношеного.
Вафлі по 450 гривень за кіло, сосиски та ковбаси по 500-600 гривень. Підвіз продуктів до Новоолександрівки від окупантів був, але за захмарними цінами. І людям вони були не по кишені, без нормальної роботи та пенсії. З самого початку росіяни казали, що мета їхнього приходу – визволення місцевих від нацизму та пошуки міфічних бандерівців.
Це жуть. Отак жилося. Ціни були такі заоблачні, такі заоблачні ціни на все. І на продукти, і на хімію. Вони такі ціни загинали, що просто було невозможно. Зараз навіть дико, що нам дають усе безплатно. Нас освободили від бендерів. А тільки до той Бендера вони його не знайшли. Діло в тому, що так от. Страшно. А зараз взагалі страшно, бо нас без кінця обстрілюють, обстрілюють.
Обстріли Новоолександрівки в рази посилились після визволення населеного пункту 2 жовтня. По будинкам місцевих мешканців росіяни випускають міни, стріляють зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів. При цьому в більшості випадків з іншого берега Дніпра, який ще тимчасово перебуває під окупацією. Під час одного з обстрілів ворог зруйнував місцеву школу. Нині тут мало що нагадує про те, що ще недавно тут була спортивна зала звичайної сільської школи. 27 жовтня сюди прилетіли російські ракети С-300 і вщент це все зруйнували. Прильот зафіксували з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Херсонської області, з населеного пункту Мала Лепетиха. До війни тут навчалось близько 120 вихованців різного віку. Будівля школи, яку звели 61 рік тому, перестала існувати. Втім, зараз вона нікому не потрібна і без того, бо через російське вторгнення та окупацію Новоолександрівки практично всі діти виїхали звідси на безпечну територію разом з батьками та рідними.
З довоєнних 1200 жителів наразі в Новоолександрівці залишилось трохи менше 300 осіб. Електрики та води в селі немає, магазини не працюють. Люди отримують гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування та побутової хімії. Єдина заповітна мрія місцевих, щоб ворога прогнали ще далі на південь, а також викинули з протилежного берега Дніпра, адже по воді до нього всього 5-7 кілометрів, а для ствольної та реактивної артилерії це не є суттєвою перешкодою. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов з деокупованої частини Херсонщини, Перший міський.